Вітаю, це ютуб канал «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Ставте обов'язково лайк, підписку і дзвіночок, щоб не пропустити найголовніше. Ну а зараз найактуальніші новини, найгарячіші новини обговоримо з експертом з військової контррозвідки Михайлом Притулою. Михайле, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю вас, Анастасія.
Зважаючи на шалену швидкість просування наших Збройних сил України, Міноборони просить не писати зараз про кожен тимчасово окупований населений пункт, тому що це не означає, що він вже наш. На жаль, зараз мережами багато шириться фотографій, тому що дійсно з шаленою швидкістю йдуть Збройні сили України. Втім, я вже зазначу про те, що повідомив журналіст Юрій Бутусов, він повідомив про котел в Ізюмі. Він зазначив, що росіяни зараз знаходяться в так званому пеклі. Як прокоментуєте таку інформацію? І, на вашу думку, якщо з такою швидкістю будуть йти наші Збройні Сили України в наступ, скільки часу треба для того, щоб звільнити усі території України?
Справа в тому, що цей наступ, він загальмується. Це об'єктивна, так би мовити, річ, тому що є певні, певна кількість війська, яке може бути задіяне, яке може утримувати територію і яке може звільнити певну територію. Це по-перше. По-друге, суто, так би мовити, мапа, чи як сказати, географічні позиції, вони обумовлюють ті рубежі, на які має вийти українське військо. На півдні це берег річки Дніпро, а на, скажімо так, на сході, там біля Харкова, це річка Оскол і це Сіверський Донець. Тобто це ті рубежі, які мінімально можуть захопити і очистити від окупантів українські збройні сили зараз. Далі буде залежати, чи підуть наші далі, чи ні, буде залежати винятково, наскільки далеко втечуть москалі. Тобто, якщо вони будуть тікати далі, там, за Сватово і так далі, то звісно, що наші підуть на ті території, які звільнені росіянами, які тікають. Так як у росіян страху зараз достатньо, то вони будуть тікати швидше, ніж наші наступають. Тобто буде от така ситуація. Звісно, що котел в Ізюмі, там ще є котли, маленькі котелки такі, от, то вони об'єктивно обумовлені тим, що Росія втратила логістику своїми військами, втратила командування, втратила постачання боєкомплектів, пального, навіть їжі, тобто всього, що, в чому потрібні російські війська, коли вони знаходяться на окупованій території. І після того, як вони все це втратили, то звісно, що українська армія мала можливість захопити в котел ці величезні, власне, армійські об'єднання, батальйонно-тактичні групи росіян. Скільки, врешті-решт, буде в котлах?
Про маленькі котелки ви сказали, в яких напрямках є вже інформація, вони є?
Ну, Анастасія, ми дивимося на карту зараз так само, як і ви, тобто, як і всі, ми бачимо, що там подрібнені невеличкі зони, в яких були російські війська, їх просто оточили, і у них зараз є час, кілька годин на те, щоб здатися, не бути знищеними. Скільки таких котелків? Ну, я думаю, що їх можуть бути там десятки. Десятки невеличких котлів, які можуть знаходитись війська там в певному селі, певному там, там в опорних пунктах, ще що завгодно може бути. Десь вони просто сховались. І зараз у них такий досить непростий вибір, чи вмерти, чи здатись. Ну, звісно, що вони будуть вибирати здатись, тому що тікати їм просто фізично нікуди. Попереду там переправи і річки, де вони будуть з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків знищені. Тому, певно, що вони будуть здаватися. На це все потрібен час. І, власне, зараз, на мій погляд, знову ж таки, скажімо так, просто людина, яка дивиться ту саму інформацію, як всі інші громадяни України, яка її просто аналізує фахово, от, на мій погляд, відбувається саме такий процес. Процес здачі в полон росіян. Ну, от для того, щоб здатись, їм треба зробити певний світоглядний вибір. Чи померти, як їм рекламує Соловйов і Путін, чи зробити крок, крок на, насправді до кращого життя, тому що життя навіть у українських таборах набагато краще, чим в тих, як би мовити так м'яко сказати, в далеких краях, в яких вони мешкають в Росії і їдуть сюди за, за унітазами і за пральними машинами. Ну, от цей процес зараз іде.
Також, також шириться інтернетом світлини, що наші Збройні Сили України вже біля Сєвєродонецького району. Чи можна говорити про швидке звільнення Сєвєродонецька?
Це знову ж таки залежить від того, наскільки швидко будуть тікати москалі. От. Ну, я думаю, що зараз, зараз це буде відбуватись достатньо швидко, тому що ну, там просто територіально так, що Сєвєродонецьк фактично під обстрілом, і, ну, давайте почекаємо. Давайте почекаємо офіційних речей, тому що я не, я не хочу робити навіть, навіть добрі передбачення, вони можуть бути шкідливими для нас.
Так, звісно, така цікава інформація сьогодні з'явилася. Повідомляється, що глава так званої Д Н Р Пушилін без паніки залишив Донецьк. В мережі навіть шириться документ, заява його, де він говорить про те, що він зупиняє повноваження. Якщо на нижчому рівні прихвостнів Путіна вже є відмова від співпраці з президентом-агресором, то нам варто чекати таких же самих кроків від чиновників, наприклад, Міноборони Р Ф на вищому рівні.
Ну, трошки різний рівень. Ну, якщо Пушилін тікає, то це вже добрий знак, значить, треба чека-, тікати і всім, кого він очолював, і тікати швидко. Певно, ця, цей жест доброї волі з боку Пушиліна стане прикладом для багатьох тих, хто співробітничав з окупантами, співробітничав з росіянами. І я думаю, що час тікати всім. Ну, просто час, тому що потім тікати буде достатньо важко. Зараз тікати простіше. Тому дуже бажаю всім зробити такий е, жест доброї волі і тікати разом з Пушиліним. Це буде правильний вибір.
Так, звісно, бачимо, також спостерігаємо паніку в росіян, зокрема в телеграм-каналах масово вже пишуть, така фраза сподобалась, насмішила, якщо чесно, «Началась оборона Москви» і просять Бога допомогти. Чи буде взагалі в Путіна змога зупинити цю паніку, яка зараз наростає в суспільстві, я думаю, не лише в суспільстві, а й у владі?
Певні можливості у Путіна і його камарильї є на те, щоб зупинити цю, цю паніку, тому що у них є певні можливості для того, щоб обмежити розповсюдження інформації в Росії. І ті люди, які вірять в телевізор, їх більшість насправді в Росії, вони зазомбовані і вони опираються, власне, на цю, на цю більшість. А ті, які вміють думати, вони або втекли, або служать в певних державних структурах Росії, і, відповідно, вони знають, що відбувається, свідомо роблять свої е, кроки в життєві. А ті, які зазомбовані, ну, підуть помирати, ну що, що ви з ними зробите? Нічого не зробите. У них роззомбування прийде з е, прильотами українських снарядів, нічого не зробиш. От, чи підуть українці захоплювати Москву? Я вважаю, що це зайві кроки, це не потрібно, тому що це ризик досить великий для українських воїнів. Врешті-решт, нам своє робити, нам треба повернути окуповані території. Якщо вдасться, то повернути і території, які були окуповані на початку двадцятого сторіччя. От, ми пам'ятаємо, що Антон Павлович Чехов, великий російський письменник, народився в українському місті Таганрог. Ми пам'ятаємо, що ці території також були так само окуповані Росією, і на сьогоднішній день ми можемо вже задумуватись про те, що ці території повернуться в Україну. Може, не військовим шляхом, а як розрахуватись у вигляді репарацій за нанесену Росією шкоду. Шкода Україні досить велика, вона різними експертами оцінюється в суму від трьох до чотирьох трильйонів доларів за всі роки, за всі вісім років війни.
І таким чином, в рахунок цих репарацій, то може бути повернута які, якісь території в Україну.
Ви дійсно кажете, що Росія може піти на такий крок, віддати території, які були колись історично українськими. Коли це може статись після війни, я так розумію?
Ну, певно, мають пройти певні процеси. Тобто все це відбувається не швидко. Зараз ще буде агонія, досить важка агонія путінського режиму. Агонія, яка буде коштувати життя ще сотням тисяч росіян. Певно, що Путін зараз збере там армію дурнів і буде намагатись кинути їх в бій проти армії України. От, тобто всі ці моменти, певно, розуміють і ті росіяни, які зараз при владі, вони розуміють, що Путін буде заганяти Росію ще далі в таку сумну, скрутну, скрутне становище. Потім Росія буде переживати досить важкий період, коли буде парад суверенітетів, такий, як був при розвалі Радянського Союзу. І певні, так би мовити, процеси будуть йти зміною влади, зміною санкційної політики щодо Росії в обмін на ті кошти, які, активи, які зараз заморожені російські у світі, в обмін на, ну, що, що може Росія вдати, що з нею взяти? Тобто певні, певні санкції мають діяти ще десятки років і так далі. Тобто це досить важка ситуація для Росії насправді. Те, куди загнав їх Путін, як тут кажуть, ворогу побажаєш, щоб у них таке сталося.
Так, звісно. Також, як Генштаб зе ес у повідомляє, що росіяни теж намагаються якось втримати свої сили, втриматися на території України. Для посилення російського угрупування на тимчасово захопленій території прибув підрозділ так званих кадирівців з чисельністю в тисячу триста осіб. На вашу думку, які ще можуть бути кроки Путіна? Тому що я думаю, що він готувався до такого сценарію, мабуть, що він може програти, чи є в нього ще додаткові якісь сили?
Я думаю, що Путін був не готовий до такого сценарію. Це було, так би мовити, очевидно, що якби він готувався до такого сценарію, він би просто не починав би цю війну. Якби людина була трошки освіченіша, ніж Путін, а не просто базувалась на е, певної інформації, які, яку йому дають його ж генерали, то він би не починав цю війну взагалі. А так у нього була е, ну, викривлена інформація, яка часто надходить для будь-яких менеджерів високого рівня, тому що вона проходить фільтрацію і, наприклад, там Путін дав якомусь умовному Шойгу там два мільярди доларів на те, щоб вести там підготовку до війни в Україні. Ще два мільярди дав умовному Дугіну на те, щоб вести пропаганду проти України. Звісно, що всі ці люди там звітували про використані кошти, і звісно, що вони звітували, перебільшуючи досягнення і ефективність використання цих коштів. Звісно, що базуючись на всіх цих доповідях, то Путін, певно, думав, що Україна вже готова приєднатись до, до Росії прямо, прямо зараз. Не вистачає лише вводу військ. Ну, звісно, що він віддав команду таку і отримав те, що ми бачили. За три дні парад на території, на Хрещатику України не відбувся і, в принципі, не міг відбутись, але людина, яка не знає історію, не має достатньої інформації, звісно, знаходиться у такому, ну, скажімо так, дурнуватому становищі. Це те, що відбувається з Путіним. От. Це його вина, те, що він книжки не читає, намагається історію писати така, як йому подобається. Історія цього не любить. Історія вимагає досить точного підходу до подій і їх наслідків. Ну, значить, Росія має, не знаючи історію, засвоїти цей історичний період ще раз. Не перший раз вона програє, не перший раз вона починає війни, і не перший раз закінчується все це революціями в Росії. Ну, тобто і зараз буде так само.
От зважаючи на такі прорахунки Путіна, на його помилки, поразки одна за одною, можна розраховувати на те, що скоро його можуть скинути з крісла президента через те, що він завів в тупік і країну, і підвів своїх людей, які вірили в нього.
Таке може статись і через кілька днів, і через кілька років. Справа в тому, що е, там діє, так би мовити, колективний Путін. Ми бачимо, що іноді е, Путін сидить за довгим столом, нікого до себе не підпускаючи, і наступного ж дня він зустрічається з лідерами африканських країн і бігає навколо них, і майже цілується, там, ручкається з ними, сідає поруч. Тобто я, так би мовити, як просто сторонній спостерігач, думаю, щось тут не так. Може, це різні Путіни. І якщо Путін, наприклад, там колективний, тобто є там кілька Путінів, то певно, що певний колектив, так званий кооператив «Озеро», він тримає владу в Росії. І просто так вони владу не будуть віддавати, це мають відбутись досить такі серйозні процеси. Ми також маємо розуміти, що перемоги Збройних сил України тут мають двояке Дві сторони. З одного боку, ми розгромили там Кантемирівську дивізію, ми е, Рязанську повітряну десантну дивізію і так далі. Все це знищено. Але ж, люди добрі, що ж тепер робити? Адже перевороти у Кремлі робили саме ці дивізії колись. То тепер Путін просто знищив ті військові частини, які колись могли, колись робили військові перевороти і тепер могли зробити. Тобто нема умовного Жукіна, Жукова, який в свій час там е, прибрав Берію і тому подібні речі. Тобто е, тут е, дві сторони медалі. Е, у Путіна зараз не залишилось там на території Росії потужних військових формувань, які могли е, зробити військовий переворот. Це проблема. Хто його буде робити? ФСБшники. Так вони начебто і так е, зараз тримають владу. От така проблема. Так само з санкціями. Санкції е, руйнують економіку Росії, однак вони збільшують безробіття і е, більша кількість людей на території Росії, які втратили е, роботу, які втратили там постійний дохід, будуть записувати в цю російську армію дурнів і йти воювати в Україну. Тобто в будь-якому випадку це такі системи, які мають кілька, кілька сторін. Да? Тобто ми начебто діють санкції, але це збільшує кількість мобілізаційної потужності Росії. Ми знищуємо Кантемирівську дивізію, але хто тепер буде робити <laughs> військовий переворот у Кремлі? Тобто це такі проблеми, да? От. І прийдеться що, нам самим йти на Москву, чи як? Що робити? Чи може кадирівці підуть тепер е, робити переворот у Кремлі і захоплювати владу? Це теж можливий сценарій, тому що тисяча триста кадирівців прибуло в Україну, а скільки там ще залишилось? Чи Кадиров не пам'ятає, що він починав кар'єру з того, що різав горлянки російським солдатам? Звісно, він це пам'ятає. І тут треба дивитись теж так, і з одного боку, і з іншого. Ці тисяча триста кадирівців – це все, що було в Чечні? Ні, не вірю. Що чечени погані воїни? Гарні воїни. Що вони люблять росіян? Та упаси Боже, звісно, ні. І певно, що тут, тут така ситуація. Може, кадирівці будуть стояти у вигляді заградотрядів, колись ен ка ве дешних, і е, підганяти росіян в бій. Ну тоді нам треба очікувати, що е, вони будуть виконувати саме цю, цю роль, і е, напередок зараз Росія виставить там певну кількість піхоти, за, поза, позаду якої будуть стояти кадирівці і стріляти їм в спину, якщо ті будуть тікати. Мотивувати, так би мовити, на е, військові дії. А що це може бути за піхота? Ну, відмобілізовані в тому ж Д Н Р, Л Н Р або на окупованих територіях. Ті, які отримали там російський паспорт.
Ну, можуть бути от такі ситуації, це досить вирогідні ситуації. Тобто треба розуміти, що ми діємо не з людьми, а у них зовсім інша логіка. Так?
Взагалі прогнозують, що Кадирову для того, щоб зберегти своє життя, потрібно лишатись в Чечні і ні в якому разі не продовжувати зв'язки з Путіним, тому що так і там йдеться, що якщо він раптом приїде і в Кремль, що його можуть вбити. Тобто такі прогнози вже не дуже втішні для нього, говорять експерти. Також я читала перед тим, перед нашим інтерв'ю, що ви говорили раніше, два тижні тому приблизно ви сказали, що росіяни готують повторний наступ на всю Україну. На вашу думку, чи ще зараз вони можуть думати про повторний наступ на всю Україну?
Ну, якщо відповідати буквально на ваше питання, то вони про це будуть думати завжди через сто років. А от чи зможуть вони, це вже інше питання. Це залежить від того, наскільки Путін зараз зможе під виглядом осіннього призову відмобілізувати цю армію дуру. Ну от, якщо відмобілізує, то буде намагатись це зробити. Плацдарми вони зараз готують. Це навчання в Білорусі і так далі. Тобто вони готують можливості. А чи буде для цього жива сила? От у чому питання. Не думаю, що в ньому вдасться. Тобто дуже вчасно відбулося український контрнаступ, і це може дуже, так би мовити, сповільнити бажання когось в Росії йти воювати з Україною. Однак, маємо, так би мовити, знову ж таки рахувати. Росія – це сто мільйонів населення. Відмобілізувати один відсоток – це один мільйон армії. Путін підписав там указ про збільшення чисельності армії до двох мільйонів ста п'ятдесяти тисяч осіб. Це значить, що він буде відмобілізовувати там мінімум триста тисяч персоналу, який буде йти вже в вигляді піхоти. Так само вони там будуть відмобілізовувати на е, тих територіях, які е, окуповані. Ну, звісно, що в першу чергу вони підуть, е, будуть намагатися атакувати ще раз. Чи вдасться їм? Сподіваюсь, толку не буде з того ніякого.
Ну, тут питання, чи захочуть росіяни йти на війну, тому що вони люблять слухати про те, як Росія перемагає, але вони не готові йти на поле бою і захищати щось. Невідомо що. Тому тут теж, мабуть, питання і,
Та їм пояснять, Анастасія, їм пояснять, пропаганда там працює досить добре. Вони зараз вже кажуть, ми там сміємось над тим, що е, там якийсь клоун з Міністерства оборони Росії виступає, каже, що це перегрупування російських військ, а не втеча. Ну, так пояснюють людям, і люди будуть цьому вірити. Ну, це як, знаєте, як в ка ен де ер, що колись там у них був свій чемпіонат світу, на якому ка ен де ер е, перемогла.
на жаль.
Головне картинка в телевізорі. Вони це дивляться, вони цьому вірять.
Ну, зрозумійте, це, це велика країна, в якій велика кількість зомбі. Просто зомбаків, які не розуміють, що вони, що взагалі відбувається. І не хочуть розуміти. Вони живуть там в селах, в яких нема туалету, немає, для яких міксер – це велика техніка, для яких там взагалі світ обмежується, географія обмежується там найближчим селом. Ну, це люди, які не розуміють, що вони роблять, куди вони відбуваються. Їх тут садять в танк, о, це вже, це вже така довіра, це дають можливість покататись, о, поїдемо за килимами, о, поїдемо мародерити. Все, для них це пригода, єдина пригода в, сві-, в їхньому житті. Вони для цього жили. Тому, ну, ми, це ми живемо в цивілізованій країні, ми розуміємо, що є світ навколо нас, а там цього немає, просто немає. Там дві, два, два кроки по карті, ну це значить прокласти карту на підлогу і зробити по ній два кроки. І це буде найближче обласне місто. А може люди навіть живуть в таких містах, де там інтернету немає. Ну, от цих людей вони будуть відмобілізовувати. І таку частину не, не проблема. Посадять бляшанки, погонять в країну. Для того потрібні, <laughs> вибачайте, для того потрібні кадирівці.
На вашу думку,
Да?
сподіваємося, що вони йому не знадобляться. Чи готовий Путін зараз найближчими днями оголосити загальну мобілізацію, зважаючи на такі важкі поразки його армії?
Я думаю, що Путіну не треба оголошувати мобілізацію. Він буде намагатись діяти у межах осіннього призиву. Саме тому зараз пішов наступ Збройних сил України, щоб фактично встигнути до того, як буде призвана в армію там тисяч сто осіб, які можуть іти воювати зараз. Тобто це дії між тим, як вони втратили п'ятдесят дві тисячі персоналу, і між тим, як цей персонал буде відмобілізований по-новому.
Дякую. Я нагадаю, це ютуб канал «Фабрика новин». Обов'язково ставте лайк, підписку і пишіть, що ви думаєте з приводу цієї теми. Ми сподіваємося, що Збройні Сили України скоро виженуть з нашої української землі усіх рашистів. До речі, детальні карти наш Василь Пихньо також на ютуб-каналі «Фабрика новин» показує. Це надзвичайно цікаво. Заходьте, дивіться. Детальна карта, що відбувається погодинно, що відбувається кожного дня на полі бою. Ми мали дуже конструктивну розмову з експертом з військової контррозвідки Михайлом Притулою. Дуже вам дякую за час.